Весна – це не лише пора відродження природи, це й горизвісні авітамінози та ослаблення імунної системи. Фармацевтика зробила величезний крок вперед, і сьогодні існує безліч способів побороти так звані весняні хвороби. Втім, хмельничани ж використовують свої методи.
Займаюся спортом.
Різні бойові мистецтва, в тому числі і енергетичні практики, цигун, найгун, до речі, дуже гарно допомагає позбавитись від хвороб, насморок, кашлю, сердечних захворювань.
Веду здоровий спосіб життя, їм більш-менш здорову їжу.
Спортом займаюся.
Фрукти і ходіння пішочком, воно теж для здоров'я полезно.
Вживаю все більше е, лимона е, з водою. П'ю також ще, коли їм борщ, часник, цибуля – це саме, що необхідно. Потрібно ходити по полу е, босими ногами.
Сало і часник їм.
Займаєтеся спортом?
Буває.
Яким?
Бігом зранку на роботу.
Не пить, не курить. Здоровая пища. Овсяночку по утрам надо кушать.
Я вообще стараюсь вести здоровый образ жизни. Пью много воды, слежу за питанием, частое дробное питание, витамины, там зелень много, салаты.
Займаюся спортом, п'ю вітаміни. На водохрещу ходив, загартовувався. А так то, ну, холодний душ приймаю після тренувань.
Це вітаміни, лимони, капуста квашена. Это витамин С, поэтому его нужно, когда витаминоз, употреблять.
Лікарі ж підсумовують, що бути здоровим необхідно загартовуватися, займатися фізкультурою, вживати білки, жири і вуглеводи. Крім того, у пригоді стане і вітамінотерапія. При цьому потрібно не забувати вживати вітаміни щоденно, бо тієї кількості, яка є у харчових продуктах, виявляється недостатньо.